Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні готуємо з вами ось такі оригінальні булочки з корицею та яблуком. Вони дуже смачні, ароматні і домашня випічка завжди корисна. Починаємо готувати. В чашу міксера розбила одне яйце. До яйця додаю чотири столові ложечки цукру, без гірки. Додаю чайну ложечку солі. У мене кам'яна йодована, чайна ложечка без гірки. Перемішую. Наливаю сюди кефір, теплий триста мілілітрів. І додаю ось такі дріжджі. двадцять два грама живих дріжджів. Якщо ви використовуєте сухі дріжджі, то достатньо буде сім грамів. Розмішуємо, поки дріжджі повністю розчиняться у кефірі. Наливаю сюди олію рафіновану сорок грамів. Додаю чайну ложечку з гіркою кориці. У цьому рецепті я додаю її саме у тісто. Та просіюю сюди борошно п'ятсот п'ятдесят грамів. І додаю сюди ще до тіста сорок грамів вершкового масла. Вимішувати тісто буде у мене тістоміс хвилинок десять. Ви можете вимішувати руками, це хвилинок п'ятнадцять. Тістоміс гарно вимісив тісто. Зараз накрию його харчовою плівочкою та рушником і поставлю у тепле місце підходити. Подивіться тільки, як гарно підійшло тісто. А який приємний аромат кориці. Силіконовий килимок трошки протрушу борошном і вивертаю сюди тісто. І потрібно тісто розкатати. Розкатала тісто ось отакий квадратний пласт. Товщина пласту десь три міліметри. Далі я беру три яблучка, почистила їх та нарізаю яблучка ось на такі шматочки.
Переходжу знову до тіста. Його потрібно розрізати на смужечки. Смужечка у ширину десь сантиметрів вісім-дев'ять має бути. І перерізала ці смужечки навпіл. Зараз будемо форму... Зараз буду формувати булочки. Потрібно ось так розрізати посередині. Потім зробити чотири надрізи. У мене ось є така спеціальна штучка, яку я купила колись на AliExpress. Так, ви можете просто ножиком робити ці розрізи. Кладемо яблучко сюди, трошки цукру насипаємо, масло вершкове кладу сюди, небагато трошки, і кладу ще одне яблучко. Та завертаю ось так. Тут внизу защіпую тісто і на той рубець будемо викладати ось так на деко. Покажу ще раз. Значить, розрізаю посередині. Ось так. Роблю надрізи, чотири надрізи. Викладаю яблучко, присипаю його цукром, шматочок вершкового масла і знову шматочок яблучка. Завертаю. Тісто дуже пухке, воно підходить навіть у мене, коли ось в руках я завертаю булочку, і защіпую. Тепер викладаю булочку на деко на рубець.
Розмістила на деко дванадцять булочок. Накриваю рушничком, залишаю на тридцять хвилинок підходити. Ось гарно, як підійшли наші булочки. Беру жовток одного яйця і додаю до жовтка одну столову ложечку кефіру. Збиваю їх виделочкою.
І змащую булочки яйцем і кефіром, для того, щоб у них була апетитна на вигляд скориночка. Бачите, яке тісто, як колихається, яке воно пухкеньке. До речі, духову шафу я зараз увімкнула нагріватися на двісті градусів. Одне задоволення змащувати такі гарні булочки. Змастила усі булочки, духова шафа вже нагрілася, і я відправляю туди їх випікатися. Пройшло двадцять хвилинок, булочки готові. Перевіряємо готовність дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, значить булочки готові. Так, паличка суха. Чудово. Залишаємо їх охолонути. Булочки такі ароматні, оригінальні на вигляд. Тільки подивіться, які гарні булочки вийшли у нас. А як вони пахнуть, неперевершений аромат. Давайте одну скуштуємо. Дивіться, яка вона м'якенька, пухка. Давайте її розламаємо. Бачите, сік від яблучка залишається всередині, яблучко м'якеньке, соковита начинка. Дивіться, яке гарне тісто. Скуштую зараз начинку. М-м-м, смачно.
Соковите яблучко, ароматне, тісто ароматне, приємне, тому що з корицею дуже смачне. Готуйте за моїм рецептом, діліться посиланням на це відео зі своїми знайомими. Я впевнена, усім сподобається. І вони скажуть вам дякую. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть будь-який коментар. Дуже-дуже вам за це вдячна. А я продовжу їсти. М-м-м, смачного!